Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. А тема нашого заняття
Число і цифра один – орієнтування у часі. Дітки, скажіть, а яка пора року вже в нас настала? Правильно, зима. А яке свято в нас наближається? Так, свято Нового року. А нам до свята надіслав зайчик чарівну скриньку. Ось яка вона гарна, подивіться. Давайте з вами подивимося, а що ж там у цій скриньці надіслав нам зайчик? Ух ти, яка краса! Що це, дітки? Правильно, це новорічні кульки. А якого вони кольору? Синього та червоного. А давайте ми з вами їх порахуємо. Достаємо наші смужечки. Тож скажіть, скільки синіх кульок на верхній смужці? Так, дві. А скільки червоних кульок на нижчій смужці? Теж дві. Яких кульок більше? Червоних чи синіх? Їх порівну. Або можна ще як сказати, синіх кульок стільки ж, скільки і червоних. Молодці! А що ще нам надіслав зайчик у скриньці? Давайте поглянемо. Що це, дітки? Так, це даруночки. А якого вони кольору? Зеленого та синього. Вірно, давайте їх порахуємо. Так, скажіть, скільки зелених даруночків на верхній смужці? Два. А скільки синіх даруночків на нижній смужці? Один. А яких даруночків більше? Зелених чи синіх? Правильно, зелених даруночків більше. На скільки? На один. А що треба зробити, щоб їх було порівну?
Треба додати один синій даруночок. Молодці! А нам зайчик також надіслав, дітки, ялиночку. Скажіть, дітки, яка вона? Зелена, красива, пухнаста, новорічна. Давайте ми прикрасимо ялиночку нашими кульками із скриньки. Ось яка вона гарна стала. Скажіть, а скільки ялиночок надіслав нам зайчик? Одну. А він нам разом із ялиночкою надіслав цифру один. Цією цифрою позначають предмети, коли їх по одному. Погляньте на цифру один та скажіть, на що вона схожа? Вона схожа на гілочку. Цифра один схожа на що? На лелеку, на цукерочку новорічну. Молодці! Послухайте віршик про цифру один. Перша цифра – одиниця, гостроноса ніби спиця. Позначає, що вона? Що предмет один єдиний. Тепер пограємо з вами. Візьміть свою ліву руку та прикладіть її до грудей. Прислухайтеся. Це стукає ваше серце. Серце у людини одне. Скільки сердечок на карточці? Одне. Тож ми праворуч від сердечка кладемо цифру один. Подумайте, а що ще у людини є по одному? Голова, ротик, носик. Молодці. Гра «Коли це буває». Умови гри наступні. Я вам буду читати речення. Я починаю його читати, а вам необхідно доповнити його, користуючись словами «тепер» або «пізніше». Тепер – це те, що ми робимо прямо зараз, а пізніше означає, що ми це будемо робити трошки згодом. Наприклад, ми граємося тепер, а гуляти підемо пізніше. А тепер давайте ви. Ми читаємо книжку Тепер. А матусі допоможемо пізніше. Ми на занятті у садочку тепер. А на прогулянку підемо пізніше. Ми обідаємо тепер, а підемо до бабусі пізніше. Ми катаємося на санчатах тепер, а підемо відпочивати пізніше. Ми ліпимо снігову бабу тепер, а додому підемо пізніше. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми з вами познайомилися? Правильно, з цифрою один. А скажіть, скільки предметів позначає цифра один? Правильно, один предмет позначає цифра один. А я вам бажаю гарного дня. До побачення!